Через наслідки тяжкої хвороби сьогодні вранці зупинилося серце талановитого співака, автора неймовірно красивих пісень Михайла Клименка, більше відомого як гурт ADAM. Зазвичай я кажу: кошенята, попліткуємо, у нас розважальний контент, і я звик до того, що плітки, інтриги, розслідування, скандали – це те, що завжди нас відволікає, це те, що завжди нас підживлює в якомусь сенсі. Але сьогодні не характерне відео на моєму каналі, відео в пам'ять про людину, тому що ми не були знайомі, добре знайомі. Ми на декількох заходах пересікалися, трішки спілкувалися, були підписані одне на одного. Але ви знаєте, Міша був ледве не єдиним з українського шоу-бізнесу, хто не потрапляв у наші пліткові хроніки от від слова зовсім. Бо це людина про музику. Він ніколи не приймав участь в кулуарних інтригах, не намагався підживлювати інтерес до своєї персони через інструменти піару. І от чомусь завжди несправедливо забирають талановитих, світлих, хороших людей. А усіляка нечисть продовжує жити прекрасно. Давайте трішки зануримось в спогади, в біографію Міші. Висловлюю співчуття усім фанам гурту, рідним та близьким і бажаю сил пережити цю велику втрату. Пісні Міші завжди житимуть в наших серцях.
Танцюй зі мною повільно.
19 листопада на офіційній інстаграм-сторінці гурту стало відомо про те, що друзі, Міша Клименко ADAM вже як 2 місяці веде боротьбу з тяжкою хворобою – туберкульозним менінгітом. Після тривалого лікування та перебування в реанімації Міша знаходиться в комі. Будь ласка, моліться за нього. Один день лікування обходиться більш ніж в 25 тисяч гривень. Якщо є можливість підтримати нас фінансово, будемо вам дуже вдячні. Моліться, будь ласка, Богу за Мішу. Ця новина шокувала абсолютно усіх, тому що це неймовірно тяжка хвороба. Трішки для довідки. Туберкульозний менінгіт – це найтяжча форма туберкульозу, при якій збудник мікобактерія туберкульозу уражає мозкові оболонки, викликаючи їх запалення, менінгіт, через кровоносні судини, найчастіше в основі мозку, що є небезпечним інфекційним ураженням центральної нервової системи, що може призвести до коми та смерті без лікування. Тобто, розумієте, ступінь тяжкості хвороби. Творчий спадок Міші насправді достатньо великий, адже він є автором великої кількості пісень для інших українських артистів, таких як Олександр Пономарьов, пісня «Доня», «Ти в мені є», Марія Яремчук, 99, Марина Круть та багато інших.
Також із Юлою Компані працював з молодою артисткою Дарішою. Михайло зі своєю дружиною Олександрою є ідейним засновником та ідеологом гурту «ADAM», який був заснований у 2015 році, але широкий загал почув про гурт 2 роки тому, коли композиція «Повільно» стала абсолютнішим хітом, і кожен українець її почув вже під час повномасштабного вторгнення. Сингл було випущено наприкінці січня 2023 року. Михайло народився 20 липня 1987 року в Гостомелі. Отримав освіту в музичній школі, а також поєднував це зі своєю любов'ю до комп'ютерів. З 2009 року одружений з Олександрою Норовою. Я хочу нагадати вам про те, що інколи ми ставимось до життя дуже як до чогось належного, але ніколи не знаєш, де може спіткати біда. Тому, будь ласка, цінуйте це життя, цінуйте своїх близьких, рідних та небайдужих вам людей. Ми живемо в страшні часи, повномасштабне вторгнення. Підтримуйте одне одного у скрутну хвилину. І якщо маєте можливість, допомагайте, не залишайтеся байдужими. Світла пам'ять Михайлу та сил сім'ї і близьким пережити цю велику втрату.